У нас кременчуцьких освітянів відкликали всіх з відпустки і запропонували допомогти нашим Збройним силам України. Ми відкликнули, ну, відгукнулися на це прохання і поїхали для того, щоб споруджувати сертифікаційні споруди. Ми працювали трошки більше двох тижнів, працювали на з'єднанні великих об'єктів з окопами. Велика подяка техніці, яка була там, яка нам допомагала і робила грязну роботу важку. А вже те, що треба було підрівнювати, з'єднувати, натягувати, вирівнювати, це все робили ми. На жаль, харчування від, як, відбувалося прямо в окопах. Нам привозили в одноразовій посуді, і ми їли прямо на місці, де працювали. На жаль, завтраків не було. Ми самі, завдяки нашій адміністрації, яка відгукнулася і виділила кошти, ми самі собі робили ну, перекус. Хотілося б, ну, додати, що не було ні медпункту, нічого. Все, які ліки з собою ми взяли, тими ліками ми і ділилися.
А чи була можливість у вас, наприклад, придбати харчі десь, чи не було, чи поруч не було торгової точки ніякої?
Так, ми в місті працювали деякі магазини, які затримувалися до двадцятої, до двадцять першої години. Ми споряджали одного чоловіка, який раніше вставав з автобусу і йшов у місто і скуплявся. І так був кожен, кожен день, кожен, ну, різний чоловік.
Що вам запам'яталося найбільш е, небезпечного з моментів?
На жаль, там все небезпечно, тому що був навіть момент, коли в час ночі нашу базу переносили, так як була е, угроза, е, ну, що нас розбомблять. Е, постійно літали дрони, е, ми чули вибухи, е, ми працювали е, в дуже великій близості біля е, наших хлопців. Е, ну, дуже багато всього бачили, чули. На жаль, да, це дійсно було. Я дуже вдячний всім хлопцям, які, по-перше, довірили мені бути старшим. І завдяки тому, що ми дуже дружно всі в місті працювали і друг другу допомагали, ми дійсно вижили, до, ну, дійшли до своєї цілі і виконали все завдання, яке на нас, ну, Нам поставили. Я дуже великий, дуже з- вдячний Паші, хлопцям Вадиму, Сергію, е, Роману, е, ну всім, всім хлопцям, які дійсно друг друга підтримували. У нас не було скандалів. Ми постійно е, розуміли друг друга і, е, ну, дійсно у нас був дружній вчительський колектив. Швидше нам перемогти. Е, Я дуже задя- е, задоволений, що з першого вересня ми виходимо всі на очну навчальну форму. Е, Я вже приготував матеріал, який дійсно хочу поділитися з дітками, щоб вони розуміли і побачили дійсно реаліті того, що ми бачили.